Міжнародний турнір з вільної боротьби уже звично в Коломиї збирає найсильніших борців України та ближнього зарубіжжя. Цього року до нас приїхали близько 200 спортсменів. Це юніори від 17 до 20 років. Змагалися у восьми вагових категоріях від 50 до 120 кілограмів. В сутичках боролися 44 майстри спорту та 59 кандидатів у майстри. Здебільшого всі спортсмени титуловані, є призери та чемпіони світу і Європи.
Турнір вже проводиться 46-й рік. В 66-му році його започаткував тренер відділення вільної боротьби Коломийської ДЮСШ номер 1 Роман Прокопович Зверіт. Цей турнір був спочатку, географія його була невелика, носив за часів СРСР всеукраїнський, можна було сказати. А за часів незалежності України він набув статусу міжнародного турніру.
Дуже раді вас за стільки десятиліть бачити в Коломиї кожний рік. Цього року Коломия відзначала 770-ту річницю від першої літописної згадки. І все ж таки приємно, що цього року 770 було. І ви знову приїхали до нас.
Традиційно на турнір пам'яті Довбуша приїжджають спортсмени з Росії, Грузії, Польщі, Молдови та Вірменії. Вперше змагання, що прирівнюють до малої Європи, відвідали болгари. Команда з восьми чоловік гідно представила себе на міжнародному рівні.
Здесь организация очень хорошая, борцы очень хорошие, турнир очень высокого уровня. Я думаю, это самый сильный турнир в Европе, как сейчас смотрю. Мы много турниров участвовали, болгарская команда, но такой сильной, как туда, не был.
Уже второй год меня приглашают как почетного гостя приезжать. Мне очень нравится организация на высшем уровне. Одно то, что очень много международных команд приезжают сюда. Жалко, что как бы сами украинцы как бы не все как бы включают в календарь себе и участвуют в этих соревнованиях. Может, боятся конкуренции, но приезжают сюда и видите и чемпионы мира, Европы по юниорам. Это юниорские турниры, как бы вот провериться последний раз.
Загалом на турнір приїхали учасники з восьми країн світу. Варто сказати, лише Росію представляли чотири команди – борці з Москви, Санкт-Петербургу, Північної Осетії та Дагестану. Вже вчетверте на Коломийському килимі дебютував чемпіон світу росіянин Цаболов Хетаг.
Ну, мне как бы нравится турнир, очень замечательный. Вот, и сегодня опять приехали мы сюда с ставом.
Какой для вас самый соперник есть тут, ну, вот на этом турнире?
Ну, каждый год, в принципе, есть соперники. С любым надо настраиваться, бороться, как бы ни было, какой бы ни был соперник, какой бы ни был я, надо быть готовым всегда ко всему.
Честь України захищали 83 спортсмени, шестеро з них – коломияни. Це двоє братів Огренчуків – Олег Колотило, Григорій Шулепа, Олег Литвинчук та Ігор Василишин. Останній став призером турніру, завоював третє місце. До речі, міжнародні змагання у Коломиї стали першими в юніора. Після важкої травми Ігор боровся у фінальних сутичках з грузином та росіянином.
Найважче було дві в мене сутички з призером світу, з грузином, і була за вихід в фінал важка схватка. Я її програв по балах. Зустрічався з призером світу 2 роки тому тут у нас. 2 роки тому я у нього виграв так само, і цього року з ним боровся і знову виграв.
На турнірі пам'яті Олекси Довбуша командних місць не присуджували, кожен боровся сам за себе. Таким чином, Коломия вже в 46-те випустила нових 24 чемпіонів у різних вагових категоріях. Відрадно, що серед них є й коломияни. Більше про дводенні змагання у ФОСК Прикарпатті дивіться у програмі «Коломийщина спортивна» цієї п'ятниці о 19-й годині.